Авдіївська промзона так само не сходить зі зведень штабу АТО, там не припиняються бої. Туди сьогодні поїхала наша знімальна група, знайомилася з новими захисниками промки сімдесят другої механізованою бригадою. Бійці не встигли зайти, а вже герої російських сюжетів. Чим уславилися в матеріалі Бориса Сачалка.
Это медвежата, это тигренок.
В нього на телефоні ще фото змій і левів, і його улюблена тваринка.
Свинья Изя.
Свиня?
Дикая, да. Он, он, ее принесли, она маленькая такая была, полосатенькая. И мы ее выкормили, она такая сейчас уже здоровенная. До сих пор я прихожу в зоопарк, зову ее, вот, подхожу к вольеру, зову, она хвост трубой бежит ко мне такая.
Іса живе в столичному зоопарку, так само, як і інші звірі з його галереї. До війни Ігор працював там, у відділі хижих тварин.
А я там отключался мозгами от всего мира. Работа для удовольствия.
На війну прийшов ще чотирнадцятого року добровольцем. Рік відслужив, рік відпочив і повернувся. Сьогодні Ігор ще може ніч спочивати, а завтра поїде боронити найгарячішу передову біля Донецька Авдіївську промзону. Віднедавна тутешні позиції захищає сімдесят друга бригада, і терористи розважаються як можуть.
семьдесят вторая поменяла, мы сюда заехали.
Угу.
Было такое, что приветствовали нас очень.
Там а, далі по цій дорозі знаменита Авдіївська промзона. Чуєте, там нині а, триває бій, і нині нам тут треба перечекати буквально кілька десятків хвилин, щоб бій там припинився, і в нас була змога хоча б на півгодинки туди заїхати. Хоча екстриму вистачає і тут. За кількасот метрів від промки в житловому секторі над головою раптом дзищать кулі. Ідемо. Тихо. А що це було?
Это же не слышно?
Куля була?
Да, с пулемета.
Зальотна сюди куля?
Да, с пулемета. Тікаем, наверное, туда на машинах. Садимся, тікаем.
Ну вот люди здесь так и живут.
Ну, так понятно.
Тут нам мы сейчас один раз попали, они так живут постоянно. Їдемо туди в ту сторону, давайте, поїхали. Ми тут не дуже добре.
На промку ми потрапляємо хвилин за тридцять, втім ходити нею довелося недовго. Що, щось свіженьке?
Да, вчорашнє.
Вчорашнє?
Да, вчора йшов наш командир взвода. В десяти метрах упала мина. сто двадцята.
Вже в штабі солдати заспокоюють: командир, біля якого рвонуло, живий. Розповідають, бойовики гатять мінами сто двадцятого калібру, намагаються пройти диверсійними групами. Втім, головна тема розмов нині інша. Сергій показує запис на телефоні. Це російський телеканал побував на позиціях ворога навпроти промки. На записі терористи бідкаються. Українські вояки дають прочухана.
До двадцатого числа, до двадцатого октября здесь стояли десантники украинские с той стороны. Да, любили пострелять, но в основном это автоматы, пулеметы. А вот уже когда поменяли, семьдесят вторая механизированная бригада зашла, вот тогда уже пошла артиллерия.
Із цього запису тут і кепкують, і складають на цю тему анекдоти, і водночас не приховують, пишаються. Солдати попереджають, якщо терористи лізтимуть, вони огризатимуться.
Ну, першим ми не починаємо обстріли, починають бойовики перші.
Угу.
Ми відповідь таки, відповідаємо відповідь.
Разом із журналістами на промку привозять презенти від волонтерів: масхалати, одяг, смаколики. Солдати розповідають, насувається зима, їм би плівки на бійниці бліндажів і генератори, аби не задубіти з холоду.
Є, але їх замало, тому що як в таких умовах, як ми тут знаходимося, треба більше генераторів. Потрібно, да, камери е, спостереження.
Камери спостереження стоять багато де на передовій. Зображення з них надходить до штабу, і військовим легше стежити за ворожими маневрами. Тим часом за кількасот метрів від промки екс-працівник зоопарку Ігор рахує кількість влучань і розповідає, як війна скінчиться, повернеться в зоопарк і військових друзів туди запросить. Каже, звірі – найкращий спосіб повоєнної реабілітації.
Звери, они не, не лукавые, не такие, как люди. От зверя знаешь, что ожидать.
Борис Сичалко, Олексій Миронко та Андрій Устінкін. Програма «Вікна» С Т Б.